Боже, ось перед Тобою наше подружжя, я і мій чоловік, дружина. Дякую за те, що злучив нас, подарував одне одному і зміцнив наші стосунки святою тайною. Боже, саме зараз наше подружжя не таке, яким Ти хотів його бачити. Йому потрібні ліки, однак для Тебе, а Ти любиш нас обох, нема неможливого. Тому прошу Тебе про дар щирої розмови, про вмиті очі, щоб ми дивились одне на одного очима Твоєї любові, яка не пам'ятає зла і всього надіється, про відкриття серед того, що нас різнить, все ж того, що єднає і навколо чого можна щось збудувати, про вияснення і прощення давніх образ, вилікування ран і всього, що хворе, про звільнення від поганих звичок. Нехай у нашому подружжі буде Твоя воля, нехай наші стосунки відродяться і оживуть, приносячи плоди для нас самих і усіх навколо. Довіряю Тобі, Ісусе, і дякую за усе, що робиш для нас. Люблю Тебе серцем і благословляю своїм життям. Амінь.